Завтра в нашому краї відзначаються два дуже важливих свята. Одне для угорської спільноти, інше для українців. І ми відповідально заявляємо, що ми не підтримуємо ті сепаратистські речі, які відбуваються, провокації, які відбуваються на цьому фоні, які можуть відбутися. Ми за те, щоб Закарпаття було і залишалося в подальшому спокійним, толерантним один до одного краєм.
Від імені Правого сектору офіційно заявляю, що будь-які дії, направлені на дестабілізацію ситуації в Закарпатті, є провокаціями, на які ми будемо чітко і швидко реагувати, і жодного інакшого пояснення цьому бути не може. Ми дуже добре розуміємо, для кого вигідна дестабілізація обстановки в краї.
Революція, яка зараз відбувається в нашій країні, це є революція проти диктатури і недопущення в майбутньому узурпації влади. Тобто це не є революція, яка відбувається між братніми народами, які тут толерантно і мирно проживають вже багато і багато віків.
Я і казав, і кажу, що наші народи повинні жити у мирі і злагоді на цій землі, хоча є незагоєні рани з цих часів, і ми повинні спільно сісти, визнати, хто був правий, хто був неправий, потиснути один одному руки і далі спокійно жити на закарпатській українській землі.
Хочеться чітко дати порозуміти тим силам, які зацікавлені в дестабілізації ситуації на Закарпатті, у них це не вийде. Ми жили в мирі, живемо і будемо жити з повагою один до одного. І всі можливі дії, які будуть пов'язані з дестабілізацією, треба розцінювати виключно як провокацію, які здійснюють треті сили, ворожі до народу України.